Доброго всім ранку, гарного всім дня, мирного неба над головою. Всіх поздравляю з Днем Незалежності України. Нехай наша Україна квітує завжди і процвітає. Скорішої нам перемоги. Всім-всім бажаю здоров'я, всім українцям повернутись додому скоріше, щоб закінчилась ця клята війна. Ой, щоб все було добре, щоб нарешті в нас запанував мир, щоб сім'ї зустрілися. Ой, так хочеться, щоб все було добре. Платікадон уже доцвітає. Ніяк не розквітне моя, мій гібіскус трав'янистий на бутонах, але не хоче квітнуть щось. Зацвів мій е, гібіскус деревовидний сіянець. На цьому місці він ось третій рік росте. Був зовсім маленький саджанець, відкопаний від мого гібіскуса, який біля будинку росте. Ось було два саджанці, але оцей, ось вони які прихотливі у нас. От замерз він. І обрізала, і пішов з корня. Ну от, якось для них у нас холодно. Ну, але росте ж. Надіюсь, що виросте, може. Ось цей кущик, який я обрізала традисканції, он уже який наріс. Гарненький. Ой, сонце.
Інжир. Які плоди у нього. Це вже будуть на наступний рік, якщо Наташа його збереже. Бо в цьому році я не, зм... ну, не, не змогла його зберегти. Обмерз. Ну, попробуємо по-другому його якось укривати. Щось будемо робити. Ось це персик пересаджений. Ми його теж з кісточки вирощуємо. Ну, таке деревце. В цьому році ми його пересадили. Ну, нехай росте. От подивіться, який тамарікс розрісся. Абракадабра з цього тамарікса. Такий здоровенний. Постійно поросль внизу обрізаємо, а вона нарощується. Ну, таке кущ, такий кущ дерево. Ну, гарний. Ну, а коли квітує, ви ж самі бачили весною. Це видовище неперевершене, прям гарне. От надо, треба буде його знову підрізати, бо таке вже розрослося. Ось цей кущик спіреї я теж обрізала дуже, даже ось, ось такі от пеньочки, де я обрізала, подивіться, які вже прирости, який він пухнастий зробився, гарненький. На осінь буде зовсім гарний. Навіть квіточки ось повипускав трішечки. Ще трішечки, да ось на осінь він, ой, ну, просто красота буде. А це у нас тут кущик помідора виріс. Точно, що кущик. Ось дивіться, біля крану. Ми тут завжди миємо свою машинку, як, ну, яку сок переробляємо. Струмок, струмок називається. От, вже навіть помідорчики будуть. І оце сіянець виріс. Я його не трогала, я його нічого йому не робила. Зате, ой, як пахне помідорами. Ех, пахнючий такий.
От. І отакий виріс. Ні хворіє, нічого йому не треба. А на городі, як би я там не пританцьовувала над ними, як би я їх не оприскувала, лілеїла ті, ті помідори, ну, вже половину вибросила. Ну, правда, зберегла самі помідори, не всі хворіють, дай Бог, хватить на, і на закрутку, і на і так поїсти. От. Ну, а цей мене прям вообще <laughs> такий здивував. Тут постійно поливається водичка з крана. І він отакий гарненький виріс. У нас зараз такі вітри сильні, суховії прям жара, і вітер, вітер починається, дує так, що ось подивіться, які сіянці теж насіялися з коліусів. Ой. Ось такий сіянець. Багато їх насіялося. Я обриваю цвітоноси і, мабуть, десь пропустила. Ось тут уже який великий. Уже. Так що теж такі вже великі повиростали. А це вчора вітер був сильний, і в мене ця квітка висіла на дереві. Ліхво... Лісохвост називається. І з-за великого вітра обірвалася, обірвалася отакі, ось такі підпорки, які держать горщик. Ось. Прийшлося його поставити сюди. Ось такий лісохвост. А ще ось я свій горщик, який я робила. Отак поприклеювала сюди мушлі. Ось такі гарненькі зробила. Вже он чуть-чуть підріс на мене. Заполонила отам, я не знаю, як вона називається, така сукулент такий кімнатний. Нехай росте. Ну от і все. До побачення. Гарного ще раз всім дня. Зі святом. На все добре.